Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде компактний компресор від компанії Osram, який називається Inflate 200. Цей малюк має досить цікавий і простий дизайн, і декілька конструктивних рішень, які не зустрічаються в інших компресорах. На мій погляд, ці рішення досить вдалі і прості, але чомусь використовуються вони тільки в цій моделі. Це одна з найбазовіших моделей даного виробника, і тому, окрім механічного манометра та однієї кнопки ввімкнення-вимкнення, ми тут більше ніяких там органів керування або контрольних приладів не маємо. Тобто все мінімалістично, все просто, але при цьому дуже якісно. Зібраний компресор якісно, і також він виготовлений з дуже класних якісних матеріалів. І ми бачимо, що навіть є такий різнофактурний, різнокольоровий пластик для того, щоб зробити дизайн не таким нудним. З цієї сторони ми якраз можемо побачити те саме, одне з тих самих конструктивних рішень, які мені сподобались. По-перше, хочу зауважити, що ось штекер для під'єднання до бортової мережі автомобіля має спеціальний холдер, і також дріт в нас намотаний на спеціальний барабан. Тобто ми просто ось так беремо і відмотуємо необхідну довжину дроту. Потім тут у нас є ось таке відкидне руків'я, за допомогою якого ми можемо повернути дріт на своє місце. Тобто не потрібно там вручну якось цей дріт скручувати, якимись стяжками змотувати тощо. Все продумано, все зручно, і ось таке рішення мені насправді дуже подобається. Раніше ми нічого подібного не зустрічали. І також тут є ще один холдер, в якому у нас сховались насадки для накачування м'ячів, матрасів, надувних меблів тощо. Що стосується повітряного шланга, то для нього також є своє місце. Це знову ж таки дивина. Зазвичай нам зустрічались компресори, де виробник там попіклувався, наприклад, про холдер для шланга і не подумав, як ми будемо зберігати дріт, або навпаки. В даному випадку, як ми бачимо, все продумано, і дріт живлення, і повітряний шланг можна сховати на свої місця. Робиться це дуже зручно, і таким чином компресор виглядає досить компактно, з нього нічого не стерчить, не бовтається, його можна спокійно, акуратно зберігати. Єдине, що мені тут не подобається, і це вада багатьох таких фірмових речей, це відсутність кейсу або футляру для зберігання. Як я вже казав, манометр у цієї моделі механічний, і тут є декілька одиниць вимірювання тиску. Нас, звісно, цікавлять атмосфери, але їх тут немає. Тут замість атмосфер або бари, або кілограм сили на квадратний сантиметр. Кілограм сили на квадратний сантиметр дорівнює 0,97 атмосфери, а бар 0,98. Ну, в принципі, одне і те саме. Це в нас якраз помаранчева шкала, і як ми бачимо, тут є ще такий помаранчевий сектор, яким виділена зона найрозповсюдженіших варіантів тиску в різних автомобілях. Тобто орієнтуємось вже по цій зоні, коли стрілочка заходить в дану зону, потрібно звертати увагу на показники компресора для того, щоб своєчасно його вимкнути, адже тут функція автостоп відсутня. Що стосується технічних характеристик, то вони тут наступні. Максимальна потужність, яку може розвивати цей компресор, складає 120 Вт, і вона обмежена тим, що він під'єднується до прикурювача автомобіля. Тобто прикурювач у нас розрахований на струм 10 А, і це якраз дозволяє отримувати максимальну потужність 120 Вт. Це стосується і компресора, і будь-яких інших приладів, які ми будемо під'єднувати до роз'єма прикурювача. Максимальний тиск, який може створити цей компресор, 5,5 бар, тобто майже 5,5 атмосфер. Для легкового автомобіля цього достатньо, тому що взагалом легкові автомобілі там качаються до тиску 2,2, 2,3, можливо 2,5 атмосфер. Тому, в принципі, характеристик цього компресора буде достатньо. Довжина дроту живлення складає 3 метри, довжина повітряного шлангу пів метра. Тобто сумарно ми маємо довжину 3,5 метри. Навіть на великому позашляховику цього буде достатньо, щоб від роз'єму прикурювача дотягнутися до всіх чотирьох коліс. А ось як швидко цей малюк зможе накачати колеса того самого великого позашляховика і чи взагалі може він це зробити, ми зараз перевіримо. Отже, для того, щоб накачати повністю спущене колесо 19-го діаметра, цьому малюку знадобилось приблизно 6,5 хвилин. Зважаючи на конструкцію і розміри даного компресора, це дуже хороший показник. І найголовніше, що такий компактний компресор взагалі здатний качати колеса великих автомобілів. Відповідно, для середньогабаритних автомобілів або для малолітражок він точно підійде і буде качати колеса меншого діаметру ще швидше. В результаті я можу сказати, що якихось серйозних зауважень до цього компресора в мене немає. Так, звісно, мені хотілося б там мати функцію автостоп та цифровий манометр, але ці всі функції є в інших більш дорогих, більш просунутих моделей даного виробника. В даному випадку ми тестували одну з найпростіших моделей і, незважаючи на свою простоту і там якийсь нижчий рівень в модельному ряді, цей компресор повністю впорався зі своєю основною задачею. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!